43 дорожньо-транспортні пригоди на блокпостах зафіксували правоохоронці торік. Про це розповів голова Національної поліції Ігор Клименко. Їхня головна причина – водії були у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння чи перевищували швидкість, зазначив Ігор Клименко.
На жаль, внаслідок того, що хтось перевищив швидкість або наїхав на військовослужбовця Національної гвардії, наприклад, чи на поліцейського, чи на військовослужбовця ТРО, у нас загинуло 10 осіб. Саме на блокпосту 39 чоловік отримали поранення. Звичайно, що можливо, для всієї країни і для кількості блокпостів це не така велика цифра, але це жертви. І тому я хотів би закликати всіх громадян дотримуватись і правил дорожнього руху, і вимог, які військові і поліцейські вимагають дотримуватись саме на блокпостах при їх перетині. Тому що, ну, по-перше, це не тільки дисципліна, це і безпека. Безпека і наших захисників, наших охоронців і, звичайно, громадян, які знаходяться за кермом.